Пан Сергію, я пропоную розпочати та із Туреччини, із цього візиту українського президента сьогодні у Стамбул. Зустріч із Реджепом Таїпом Ердоганом, вона, безумовно, для нас надважлива, враховуючи, що ми розуміємо, наскільки Ердоган претендує на оце лідерство у регіоні, та ну і загалом його бажання бути таким, ну, одним із головних ключових перемовників, скажімо, у російсько-українській війні. Ну, принаймні, він пропонує і свою країну як площадку. І загалом, який тон, тональність, скажімо, може бути цієї розмови сьогодні, фон політичний, дипломатичний, які ваші ключові акценти?
Ну, я думаю, тон був заданий зараз, коли президент Зеленський був на корветі, якщо не помиляюсь, який будується в Туреччині для українського флоту, ну, де було проголошено там його назву, що це буде Виговський, там вручені були нагороди. І ну, це якраз тло медійне і от саме пропагандистське. Тобто військово-технічна співпраця двох країн є наріжним каменем цього візиту, наскільки виглядає. Там обговорювали, звичайно, інші теми, але, в принципі, настрій весь заданий цим. Ну і плюс розмови про те, що ті снаряди, які невідомо в кого викуповують європейські країни зараз, які нам так зараз необхідні, це 800 тисяч, а зараз іде вже мова про 1 мільйон снарядів. Ну, за непідтвердженою інформацією, купуються саме в Туреччині. І Греція з Кіпром блокували це рішення, але зараз на фоні того, що гострий дефіцит у нас склався снарядами, і позиція президента Франції Макрона змінилася, він переконав середземноморських партнерів Франції погодитися на закупівлю снарядів саме в Туреччині, оскільки в неї просто вони є в наявності зараз.
Угу. А наскільки це лягає в канву відносин турецько-російських?
Ну як, Туреччина завжди демонструвала, що вона буде будувати стосунки з Росією окремо від стосунків з Україною, і навпаки, стосунки з Україною, не ставлячи їх в залежність від того, що думає Путін. Це далеко не перший крок Ердогана. Пам'ятаємо, як Росія протестувала, скільки часу на переговорах Путін з Ердоганом присвятив тому, щоб переконати Ердогана не продавати байрактари. Пам'ятаємо початок 22-го року і початок Великої війни.
наскільки байрактари видавалися тоді для російської армії великою проблемою. Це зараз ми про них не чуємо, але згадаємо, що було 2 роки тому. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто це далеко не перше постачання озброєння з Туреччини до України. Не про всі ми знаємо і не треба нам знати, слава Богу, що вони є. Але теж співробітництво з компанією «Байкар», воно продовжується, ну, та, яка виробляє байрактари. І ми бачимо на Акінджі українські двигуни, і бажання будувати завод в Україні, і те, як українські спецпризначенці там в інших регіонах світу вчили дружніх і союзних обом країнам людей користуватися байрактарами. Тобто Ердоган не зважає в цій царині на думку Путіна. Так само, як він не зважає на нашу думку, коли ми <laughs> кажемо йому, що нам неприємно його співробітництво з Путіним.
Пан Сергію, воно то да, але наскільки я розумію, там, коли ми говоримо вже про відносини російсько-турецькі, там йдеться і про атомну станцію, і загалом також там багато на чому зав'язана їхня співпраця.
Ну да, і на 60 мільярдах товарообігу, які все-таки в рази більше за українські. А, ну, на грошах зав'язано, на чому зав'язано? Російсько-турецько-російські відносини мають дві великі підвалини. Перше – гроші, друге – страх. Турецький страх перед Росією. Це треба розуміти. І пануючи зараз, на жаль, громадські думки в медіа, антизахідні настрої. Тому це реальність, з якою ми маємо справу.
Ну, власне, я так розумію, що президент Зеленський буде і говорити про українську формулу миру, про організацію саміту миру. Наскільки нам вдасться, ну, Туреччину доєднати також як одного із головних партнерів, як із тих країн, які готові доєднатися і рухатись, зокрема, по нашій оцій парадигмі, по нашому сценарію, який ми намагаємось нав'язати.
Ну, насправді, я, може, непопулярну думку скажу, все буде залежати від ситуації на фронті. Як буде рухатися фронт, чи будуть бачити в тій же Туреччині, що у нас є перспективи, настільки вони будуть приєднуватися, настільки вірніше активність їх буде зростати чи зменшуватися в приєднанні до українських ініціатив. От, на жаль, тут є пряма залежність не від якихось переконань, уявлень про світовий порядок, про правила, про міжнародну безпеку. На жаль, є залежність від ситуації на лінії фронту. Ну, побачимо. Все-таки можна подати ситуацію таким чином, що Туреччина приєднається. Я думаю, що швидше за все так і відбудеться, але ризики є, звичайно.
Ну, власне, я дуже сподіваюся, що вдасться налагодити і більшу співпрацю у різних секторах її, в тому числі, тому що, зокрема, і міністр оборони український Рустем Умєров також поїхав в складі делегації з українським президентом. Ну і ми знаємо, що Туреччина дуже активно співпрацює у обмінних, скажімо, кейсах, допомагає нам повертати українських військовополонених, в тому числі додому. З'являється перша інформація з цієї зустрічі, допоки брифінгу ще й прес-конференції двох лідерів немає, але от ЗМІ пишуть, що Зеленський вже зустрівся з Ердоганом у Туреччині. Ну і український президент заявив наступне: ми зацікавлені у зміцненні двосторонньої співпраці і спільного виробництва з турецькими оборонними компаніями. Ми також потребуємо допомоги Туреччині у звільненні наших військовополонених і всього нашого народу, включно з кримськими татарами, які перебувають у російському полоні, заявив президент Володимир Зеленський. Стежимо за цією зустріччю, але давайте поговоримо про ще один візит, пане Сергію. Лі Хуей, спецпредставник Китаю, їздить світом, був в Москві, в Україні. Скажіть, Китай зараз нам вдасться до себе перетягнути?
Я не китаїст, вибачте, для того, щоб відповісти на це питання.
Та, ну, то...
Я не знаю відповіді на це питання.
Та.
Китай їздить в своїх інтересах. Ми не в російських, не в українських, наскільки я розумію. І саме головне, він їздить в Європу для того, щоб з нього зняли санкції. Вірніше, для того, щоб цих санкцій не було застосовано, тому що для них це принизливо, що до Китаю можуть застосувати. Навіть сама інтенція, що можуть застосувати санкції до Китаю, для них є принизливою, оскільки вони вважають, що вони визначають правила. А тут раптом хтось до них застосовує. Але ще раз повторюю, я не китаїст для того, щоб віддати відповідь на ваше.
Угу. Я розумію, пане Сергію, я розумію прекрасно, я запитую про Китай, тому що ми ж розуміємо, хто сьогодні є оцими глобальними лідерами, і загалом бачимо, що відбувається по світу. Нам доводиться сьогодні стукати в різні двері до різних країн, до різних партнерів для того, щоб заручитися підтримкою. Скажіть, а наскільки, от за вашими оцінками, те, що відбувається на Близькому Сході? Зокрема, в Ізраїль, Іран, Ліван зараз активно обстрілює, те, що відбувається в секторі Гази. От наскільки події в цьому секторі відволікають увагу від України? Якби там не запалало, то як би була ситуація?
Так, це насправді дуже важливе питання, і можна точно сказати, що період після 7 жовтня, після нападу хамасівців на Ізраїль, і десь приблизно місяці 3, якщо не 4, ну 3 точно, увага до України різко впала. Це безперечно. І ми бачили, наскільки справи Палестини, Ізраїлю, причому байдуже, хто за кого виступає, але сприймаються як домашня справа, як власна справа багатьма в Європі, в Сполучених Штатах. Які пристрасті, які величезні демонстрації були в Лондоні, Парижі, Берліні і в Сполучених Штатах за ту чи іншу сторону.
І да, безперечно, це вплинуло на інтерес до нашої війни і відволікло увагу. Зараз ми бачимо, як ситуація в секторі Газа далека від стабілізації, але інтенсивність боїв менша. Гуманітарна катастрофа реально є, але значно менше перших шпальт газет виходить.
Там Америка дуже тисне. Там Америка дуже тисне, можливо, швидко закінчиться, чи кінця краю також немає?
Ну, поки не видно кінця краю, і головна причина, бо не зрозуміло, чим закінчувати насправді.
Угу.
Ну от треба після того, як там 2/3 Гази фактично зачищена ізраїльська армія, треба встановлювати якусь адміністрацію. А уряду Ізраїлю немає відповіді, яка форма правління, хто має її впроваджувати, хто там, що буде на землі. Треба створювати дві держави при нинішньому кабінеті, при нинішньому Кнесеті і при поточних суспільних настроях в державі Ізраїль серед громадян. Ну, говорити про це поки безперспективно. З іншого боку, без цього вирішення теж немає. І зараз війна на півпаузі, скажімо так. Тому, але
Так, фактично.
увага до неї вже значно зменшилася і повертається до України.
Нам це також важливо. Дякую вам, пане Сергію, що ви доєдналися. Спасибі, Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Дякую.